Поліна Костюк, донька з інвалідністю, розшукувала батьків, які покинули її після народження. Того зимового дня Валентина Мазегора прямувала коридором медичної установи для покинутих діток. Аж раптом двері однієї з палат відчинилися, і звідти на жінку подивилися очі дівчинки, великі й чорні, як намистинки. «Привіт», – промовила Валя до дитини. Дівчинка не могла розмовляти, тому у відповідь лише посміхнулася. Проте цього погляду виявилося достатньо, аби наступні вісім років Валентина, маючи двох дорослих дітей, усю себе віддала цій дитині. Не знаю чому, але я всією душею прикипіла до Міланки, розповідає шістдесятишестирічна Валентина Миколаївна. Із дві тисячі одинадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року я прямувала всюди, куди дівчинку переводили для проживання та лікування. Винаймала житло неподалік інтернату або лікарні і постійно приходила до Міланки провідати. Перед сном сідала біля її металевого ліжечка і співала пісні, читала казки. На подив лікарів Міланка у три роки почала вимовляти перші слова «Привіт», «Баба», а потім «бабуся». Валентина так полюбила цю нікому не потрібну дитину, що готова була її вдочерити. Але пенсійний вік та невиліковна хвороба жінки стали на заваді цій мрії. Тому пані Валентина вирішила підшукати Міланці хороших прийомних батьків. дві тисячі дев'ятнадцятого року дівчинку вдочерило подружжя із США. Сама Христина, якій зараз п'ятдесят два роки, хоч і проживає у штаті Каліфорнія, але родом із України. Жінка має двох дорослих дітей. дві тисячі четвертого року вона одружилася з американцем та полетіла за океан. Овдовівши, вийшла заміж за Кембела Вірстра. Цей п'ятдесятишестирічний чоловік теж має двох дорослих дітей і вже став дідусем. Ми з Кембелом кохали одне одного, нам було добре удвох. Дорослі діти дарували відчуття дружної родини. Тому, зізнатися, ми навіть не думали про всиновлення, розповідає Христина.
Коли вперше я побачила в інтернеті відео з Міланкою, спочатку хотіла просто допомогти дівчинці. Адже як масажистка мала досвід роботи з дітками, які мають Де Це Пе. Проте в інтернаті, де перебувала Міланка, мені сказали, дівчинка з таким переліком діагнозів може бути лише усиновлена. Я повідомила про це Кембелу, і він безапеляційно сказав «ні». Адже через викривлення хребта і грижу дівчинка ніколи не зможе ходити і навіть стояти. Проте з часом Христина і Кембел звиклися з думкою, що в їхній сім'ї е, може з'явитися донька на візочку. Вони навіть змирилися з тим, що дівчинку неможливо вилікувати і що все своє життя вона проведе в інвалідному візку. Тож забирали Міланку до Америки, стали займатися, і дівчинка почала потроху ходити. Крім того, малювала, ліпила вареники, грала на фортепіано, взимку каталася на санках та грала у сніжки. Дня не минало, аби вона не сказала прийомним батькам: «Мамо, тату, я вас дуже люблю». От тільки душа Міланки все ще боліла. На запитання батьків «Мілашко, що тебе турбує?», дівчинка зізнавалася, каменем на її серці образа на батьків, які покинули. Мені стало б легше, якби я їм пробачила, але я не можу, сказала дитина. І Христина з Кембелом вирішили, вони мусять знайти біологічних батьків Мілани, дізнатися причини, через які дитина опинилася в інтернаті, і, можливо, після цього дівчинка зможе скинути зі свого серця камінь образи на біологічних батьків. Українські журналісти відшукали біологічних батьків дівчинки. Її маму звати Олена, їй сорок п'ять років, має нового чоловіка та виховує з ним дванадцятирічну дочку. До повномасштабного вторгнення сім'я проживала у Волновасі Донецької області. Біологічний батько Мілани Владислав Коваль теж створив нову сім'ю. Разом із дружиною Іриною вони донедавна проживали у селі Зачатівка. Коли чоловік почув про дочку, яка шукає з ним зустрічі, подумав, що його хочуть надурити аферисти. Так, у нас із першою дружиною народилася дочка, але вона померла, тому я не розумію, про що ви говорите. Коли він дізнався, що його дочка жива, був у шоці. Днями і ночами він не знаходив собі місця, зізнавалася дружина.
Так, мені було боляче, прикро і соромно. Всі ці дванадцять років моя дитина жила, а я не дав їй ні краплини своєї любові. І зараз не стримує сліз чоловік. На запитання, чому ж він покинув дитину, він каже, дівчинка ще не народилася, як лікарі попередили про серйозні вади розвитку плоду. З таким діагнозом діти довго не живуть, попередили медики під час У З Д. Після пологів я переконав дружину відмовитися від дитини. Дружина дуже плакала, я її заспокоював. Після відмови я чотири роки платив на дитину аліменти, а коли мені перестали надходити листи про сплату аліментів, я вирішив, що наша дівчинка померла, зізнався чоловік. І ось через вісім років він чує, його із дружиною розшукує донька, е, яку вони давно похоронили. Увесь цей час вона мені снилася, плаче батько. Я завжди пам'ятав про неї і найбільше, що я хочу тепер сказати їй, прости. Коли про воскресіння померлої дівчинки дізналася Олена, зізналася, я не зможу глянути в очі своїй дитині. І за те, що колись її покинула, ніколи собі не прощу, розумієте, ніколи. Та коли жінка телефоном почула дзвінкий голосочок дівчинки, її материнське серце не витримало. Під час зустрічі з батьками та сестричкою Міланка аж світилася від щастя. Сидячи в інвалідному візку, вона простягала свої рученята. Я люблю вас усіх і за все прощаю. Це був її найщасливіший день.